Ми вашого двора не минаємо і святим Різдвом вас вітаємо.
Ну, давайте виберемо, який на вас дивиться, щоб із...
Добре.
Так, один, а ще який? Який на вас дивиться?
Може, цей?
Так, зараз ми його перевіримо. Подобається?
Так, я купила на цій ярмарці таку красиву кульку. Мені дуже подобається, як вона декорована, і колір дуже гарний. Якраз підходить до мого луку. Я обов'язково її сьогодні ж і повішаю. Ми вже нарядили ялинку, тому це буде окраса нашої цьогорічної ялинки. Я хочу залишити її вдома, її щороку витягати і згадувати про цей день, коли була ця чудова ярмарка.
Ми дізналися про навчально-реабілітаційний центр «Надія» з мережі інтернет. А в цьому закладі значна кількість дітей має інвалідність та є ті, хто постійно проживають під постійною опікою. Ці дітки виробляють різні вироби, вони випікають, вишивають. Тому ми захотіли їм допомогти, їхню, підтримати їхню працю. Цей захід, цю ярмарку ми робимо вперше, як вони в нас, так і ми з ними.
Диви, які в нас є смачні гарантові пиріжечки. Ми виготовляли разом з дітьми імбирне печиво, медово-імбирне. Також от такі маренгові у нас є ріжки і пиріжечки. Ось такий гарний малюнок. Він робиться зовсім нескладно. Заливається основний фон, ось тут ви можете бачити, це білий. Потім наносимо такі зелені, другим кольором, наносимо невеликі зелені смужечки, а потім, користуючись зубочисткою, проводимо зубочисткою вгору, відступаємо п'ять міліметрів, проводимо вниз. І в нас утворюється ось такий гарний малюнок. Для виробів ми виготовляли різні підсвічники, обереги, ялиночки, є на ножках, є просто такі дерев'яні гарні віночки, в нас є кулі, ось такі декоровані різними блискітками. Ми його задекорували, потім за допомогою гарячого пістолета наносимо ось такі, які імітації таких льоду, що звисає, стикає. Потім фарбуємо його в голубий колір і притрусуємо блискітками.
Наш весь сьогоднішній захід присвячений тому, щоб підтримувати українські традиції, а саме відзначення Різдва. Оскільки в нас дітки із особливими освітніми потребами, значна частина з них має інвалідність, то відповідно вироби виготовлялися дитячими руками. Але Рука вчителя, рука вихователя там, звичайно, присутня. Це поєднання ярмарка благодійна, кошти від якої будуть направлені на підтримку Збройних сил, а, а саме в придбанні е, таких необхідних речей, як дрон. Завтра е, повернемося із цієї, цього відрядження, порахуємо, от, і обов'язково ми в соцмережах все публікуємо.
Нехай цей рік принесе мир і дві тисячі двадцять п'ять причин для радості.